Привіт, друзі! Ви знову на нашому дитячому каналі, який не просто розважає, а підтримує, надихає та дбає про серце кожної дитини. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами дуже особливим відео. Це більше, ніж просто кадри змагань, це історія сили, витривалість дружби та віра в себе. Ми покажемо вам яскраві моменти чемпіонату України з паратриатлону та триатлону серед аматорів, який відбувся 1 червня, саме в День захисту дітей. Чому ми це вирішили показати на нашому каналі? Бо ми віримо, справжнє натхнення починається з гарного прикладу. Коли дитина бачить, що навіть з найскладніші моменти можна подолати, вона починає вірити у власні сили. А ще такі події особливо важливі для дітей, які зростають у дитячих будинках. Вони доводять, незалежно від обставин, кожен заслуговує на підтримку, розвиток і шанс мріяти. Отже, сьогодні з нами не просто спорт, тут справжня історія, тут серце б'ється в унісон. Тож запрошуємо вас з нами поринути у цю чудову атмосферу сили, радості та натхнення, бо спорт – це не лише змагання, це шлях до себе.
Трошки жвавіше стало в нас на пляжі. В нас тут зараз зібрались самі-самі плавці і плавчині, так?
Шановні учасники аквамен, якщо у вас є якісь питання, як пливти, куди пливти і так далі, вам буде давати Антон Лукін брифінг, він вам все розкаже, все пояснить. Поки що просто розділіться. Перша хвиля – це хто пливе на 750 метрів, ви стаєте ближче до води. Всі інші, хто пливе на 1500.
Всі, хто зараз стоїть з телефонами, зробимо максимальну підтримку, максимальний галас. Наша нам музика, в нас є група підтримки! 15, 13, 12, 10! Ось так потужно, потужно стартують наші учасники запливу на 1500 метрів. І ніч. Друзі, так стартують учасники чемпіонату України з триатлону на спринтерській дистанції серед аматорів. Це перша хвиля.
Давайте також їх підтримаємо. Друзі, для вас зараз Антон Блохін проведе брифінг, тому, будь ласка, максимальна увага і концентрація. Антоне, слово.
Друзі, увага на воду! Плавальний етап состоїть з трьох буїв. Всі буї обминаємо лівим плечем. Перший буй перед вами, другий зліва, третій зліва і пливемо на червону арку. Вибігаємо через арку фіолетову і біжимо до транзитної зони. Неопрен, гідрики можна зняти до пояса, поки ви біжите в транзитну зону.
Метри, останні метри! Ми знаємо, що робити. Це називається підтримка.
Так, витягнутися до фінішу, всі витягуйтесь до фінішу. Але, будь ласка,
Друзі, у нас підпливають, дивіться, як щільно пливуть наші учасники.
До речі, Максим, є відчуття, що це підпливає перша хвиля учасників триатлону. Фініш, фініш, фініш!
Хлопці! Перша дистанція подолана. Єдине, ми зовсім не бачимо ваших номерів, але ми бачимо вашу енергію, ми її відчуваємо. Ви просто монстри. Так, нас на фініші ще один учасник. Ай!
Підтримайте фінішерів!
Останні метри. І це вихід з першої локації.
Ваші оплески!
У нас залишається ще
Номер 103. Номер не бачу.
Давай, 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 давай.
Номер 173.
Максим швидкість. Останні метри виходу з води. Вони, можливо, і не суперпрудкі, але вони позаду.
Давай, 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 давай!
Ай! Кожного підтримаємо, друзі. Максимальні овації. Не забуваємо.
Номер 172 фінішував та 31 номер.
Просто на ходу хлопці знімають з себе гідрики для того, щоб оптимізувати час і максимально швидко перейти на наступну ділянку.
Молодці, хлопці!
Давай, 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 дайте шуму, друзі!
Хорош! А я тут сама просто фінішер, я тут круто бордо.
Зустрічаємо на фініші паратриатлета, друзі, дайте оплески! Сила, міць і характер сьогодні тут з нами. Дякуємо вам.
Гучніше, гучніше, ваші оплески! Тим часом у нас фінішував номер 408. Браво!
Це був номер 313.
Номер 45, номер 45 побіг через транзитну зону.
А ось тут прям майже як стартували, так хвилею і вибігають з води.
Номер 107,
Подивіться, яка гучність!
номер 17 фінішував.
Справжня, справжня запекла боротьба. І це тільки перший етап.
Номер 114 пробігає транзитну зону.
Це початок. Ми вітаємо, вітаємо на фініші.
Ваші оплески!
Трошечки, ще два етапи.
Номер 32 пробігає через транзитну зону. Вітаємо!
Так, ось, нарешті ми почули групу підтримки.
Давай, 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 давай! Молодці!
Звісно, давай, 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 останні метри. Перший етап позаду, все. Перший етап позаду, крокуємо далі.
До речі, це наша перша хвиля.
Хвиля прогрівала воду. Побігли, побігли, хлопці! Останні метри! Ай, давай, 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 давай!
Красавчики, молодці, молодці, біжи, біжи, біжи.
Як чудово чути групу підтримки саме тут, на фініші першого етапу. І, звичайно, ми можемо бути для кожного нашого учасника саме цією групою підтримки.
138 бачимо, де біжить транзитну зону.
Просто не економте всі сили.
Молодці, молодці, номер 27.
Максимальне пришвидшення на фініші для того, щоб якомога скоріше залишити воду позаду і перейти на наступну ділянку.
Молодці, молодці. Позаду у цих людей перше плавання, далі їх очікує цілих 20 кілометрів на велосипеді. Номер 143 фінішував. Ваші оплески!
Дівчатка на фініші, давайте ми і дівчат підтримаємо оплесками, вони теж пробігли фінішну риску.
Номер 167, номер 2. Номер 120 біжить транзитною зоною, номер 129 рухається за ним, номер 186, номер 13, боже, яке гарне число. Ваші оплески фінішерам!
Друзі, на фініші один з триатлетів, дайте йому максимальну любов. Браво, браво, браво!
Номер 180, номер 194, номер 168. Усі ці люди вже відплили свою дистанцію і готуються далі їхати.
Передали естафету. Наступний учасник команди побіг.
Фініш! Зустрічайте оплесками номер 63. 1 година 2 хвилини 43 секунди. Вітаємо! Будь ласка, не ходіть через коридор фінішу. Будьте людьми.
Також фінішує номер 119. Вітаємо! Давай, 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 давай! Номер 135 фінішує! Алло. Номер 168 фініш! Гучніше, номер 303! Давай, давай! 1 година 4 хвилини 8 секунд. Браво! Супер! Фініш! Давай! Тисни, тисни! Номер 188, вітаємо! Зустрічаємо ще одного фінішера, номер 55! Круто! Давай, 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 давай! Номер 103, фініш! Номер 212, вітаємо! Номер 189, браво! Ще фініш, номер 54! Номер 102, вітаємо! Номер 43, фініш! Зустрічаємо оплесками ще одного фінішера! Давай, давай, давай! 1 година 6 хвилин 55 секунд. Тож видно. Давай одного фінішера! Номер, давайте пошумимо гучніше, гучніше, давай! Номер 167, за ним біжить номер 96, вітаємо на фініші. Номер 50, вітаємо! Але не розслабляємося, ми зустрічаємо наших фінішерів! Ваші оплески! Фініш! Давай! Супер! Ще маємо один фініш! Давай, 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 давай!
Номер 140, вітаємо! І не втомлюємо зустрічати наших триатлетів! Номер 94, номер 59, вітаємо на фініші.
Вперед підкорювати воду! Так, ну що ж, а ми запускаємо на територію старту учасників запливу на 1500 метрів. Вони готові, вони заряджені, вони налаштовані. Правильні слова підтримки від Антона Блохіна. Я знаю, ти можеш. І це стосується кожного з вас, друзі.
Підтримуємо гучними оплесками наших фінішерів! Є! Супер! Номер 69. Вітаємо гучними оплесками наших фінішерів! Давай, давай, хлопці, молодці, браво! Номер 111, фініш! Давай, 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 давай!
Сьогодні ми побачили набагато більше, ніж просто змагання. Ми побачили силу волі, дружби, підтримки і любов до життя. Кожна дитина, кожен учасник – це приклад того, як важливо не здаватися, вірити в себе і підтримувати один одного. Це був не просто чемпіонат, це був день, коли спорт об'єднав сотні сердець в одне. День, коли ми всі стали трохи сильнішими. Бо спорт – це не тільки про перемогу, це про шлях, про мрію, про команду і про серце, яке ніколи не здається. Дякуємо всім, хто творить добро, хто надихає своїм прикладом і хто дбає про діток. До нових зустрічей, друзі, на нашому дитячому каналі. Багато цікавих новин, якщо будете з нами. На все добре!